Збройним силам України 21 рік. В Івано-Франківську військових вітали в обласній філармонії. З нагоди свята тут аншлаг. Жодного вільного місця. Офіцери, прапорщики, солдати та вихованці Прикарпатського військового спортивного ліцею присутні на урочистостях. Розділити їхню радість прийшли також ветерани як Збройних сил України, так і колишнього СРСР, а також визвольних змагань. Обласний військовий комісар Ігор Павлюк випромінює гарний настрій. Особливий акцент на масштабних військових навчаннях «Перспектива 2012». Каже, в цих маневрах були задіяні всі частини Івано-Франківського гарнізону. Щодо сьогодення, то в ЗСУ черговий етап реформування. Вже з наступного року обласні та районні комісаріати працюватимуть за новим штатним розписом.
Всі 100% військовослужбовців розміщені в других військових частинах. Це що стосується обласного військового комісаріату. Державні службовці частково будуть направлені на біржу праці і частково будуть розміщені в других підрозділах. Ну, в частності, це в Тисменицько-Тлумацькому військовому комісаріаті, а решту в других організаціях, цивільних організаціях області.
Реформи в Збройних силах України сивочолі військові оцінюють неоднозначно. Одні кажуть, це спричинить занепад армії, інші переконані, вона боєздатна. Микола Петрушенко – військовослужбовець з 30-річним стажем. Згадує, як у 80-х роках навчання на місцевому аеродромі відбувалося ледь не щодня. Нині авіапольоти відбуваються щонайбільше раз на місяць. Утримання сучасної армії державі не по кишені.
Колись було таке, казали, партизан призивають. Тобто з запасу призивали на якісь там збори, на якусь підготовку, перепідготовку. А зараз цього взагалі я не чув, щоб когось тут в Івано-Франківську, я звільнився в 94-му році, щоб когось призивали на якусь там підготовку, перепідготовку, на якісь навіть конференції. То я собі не уявляю, не дай Бог, якщо щось станеться, то як ми будемо захищати свою батьківщину?
З нагоди професійного свята людей в погонах нагородили грамотами, орденами та грошовими преміями. Їх вітали представники облдержадміністрації, Міністерства внутрішніх справ та надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України та міської влади. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.